Нацгвардієць В'ячеслав на позивний «Полковник» показує свій бліндаж.
Ми тут живемо вчетверох в цьому бліндажі, самі його облаштували.
Полковнику сорок вісім років, за плечима строкова служба. До війська чоловік пішов на початку повномасштабного вторгнення.
двадцять років вже я прожив у Харкові, тому я вже вважаю Харків своїм дімом. Тому, коли на Харків почалось на это, наступлення, наступи, от тоді я вирішив вже, що це
Занадто.
Да, це вже занадто, це вже потрібно захищати свій дім, свою, своє місто.
За два роки війни полковник брав участь у боях на Харківщині та Луганщині та каже, найбільше запам'яталися бойові дії в Серебрянському лісництві наприкінці другої ротації. Тоді росіяни штурмували українські позиції протягом дев'яти годин. Деякі їм вдалося захопити.
Було багато поранених, було багато і вбитих наших, на жаль. Ось, ну і коли я потрапив на позицію, я вже побачив, що вони вже були буквально в полі видимості, там метрів двадцять, я їх бачив, вони ходили, розмовляли. От, прийшлось как би діяти рішуче, зайняти оборону.
Вот мой трофейчик. Как она называется? Мосинка, да?
Ну, це Мосінка, походу, да.
Мосинка.
В'ячеслав пригадує, позиції вдалося повернути. За той бій захисник отримав нагороду орден за мужність третього ступеня, а від побратимів шану, кажуть, довіряють йому повністю.
Я уверен.
Я впевнений у ньому, у тому, що він прикриє і буде попереду, може підтримати і в атаку йти, захищати. Я можу повністю покластися на нього.
Зараз В'ячеслав боронить Куп'янщину. Для росіян Куп'янськ є важливим логістичним центром. Українські захисники кажуть, утримати цей напрямок від наступу для них надважливе завдання.
Якщо вони підуть, будуть підходити ближче до Харкова, то для Харкова це буде велика угроза, це буде можливість обстрілу якимось більш артилерією.
Ситуація на Куп'янщині напружена. Щодня звідси евакуюють людей. У громаді подекуди немає води та світла, а обстріли не вщухають. У цьому селі не залишилось жодного вцілілого будинку, а на вулицях покинуті домашні тварини.
Любима, моя хороша собачка. Іди, моя, іди, іди, красавиця. Ой, ой, ой.
Але В'ячеслав каже, зробить усе, щоб не пустити сюди ворога і воюватиме, допоки це буде потрібно. Оксана Чупаренко, Антон Віжас, Харківська область, п'ятий канал.